Німець має жінку і коханку. Любить жінку. Француз має жінку і коханку. Любить коханку. Єврей має жінку і коханку. Любить маму. Росіянин має жінку і коханку. Любить Путіна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина сказала, що завтра зранку хоче сніданок у ліжко. Ну що ж, постелив їй на кухні. Приїхало до Тбілісі два українця у справах. У вільний час вирішили подивитися на визначні пам'ятки столиці Грузії та й пішли на цвинтар. А там шикарні кам'яні усипальниці, обеліски, шедеври архітектури. Ходять вони, читають написи Гіві Орджонеллі, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Жив вісім років. Здивувалися екскурсанти, але раптом помилка, ідуть далі. Зураб Зарджевеллі, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Жив три роки. Вирішили вони про цю дивину запитати у доглядача. А чому по датах людина прожила років шістдесят, а написано, що жив три роки, вісім років, сім років? Е, дорогой, у нас в грузин людина починає жити не тоді, коли народилася, а коли у нього усе є – гроші, гарні жінки, красивий будинок, красиве життя. Ось що мають на увазі ті написи. Ага, зрозуміло. Ну що ж, куме, коли я умру, напишеш «народився мертвим». Васю, я пішла до гінеколога. Так, Галю, давай, покажи їм там усім. Коханий, я хочу з тобою поговорити. Добре, тільки чітко, коротко і ясно. П'ять тисяч.